Якраз у двадцять другому році я пішла на аутсорс і дала оголошення на O L X своє, що я надаю бухгалтерські послуги. І тоді до мене звернувся, ну, позвонила людина, чоловік, і запропонував мені свої послуги. Розказував, що в нього є хмарний сервер, там медок може мені запропонувати, оцю баф, баф чи бас, на той момент я не пам'ятаю. Але в мене тоді це був, ну, прям початок-початок двадцять другого року, і кілька клієнтів у мене було. Я цих клієнтів просто вела в себе на комп'ютері, і мені тоді не, ну, не, не потрібно було, от саме не, не потрібен був хмарний сервер. От, тому я так відмовилася. Потім пізніше, вже, коли в мене більше клієнтів прийшло, то я вже стала дивитися, вже мені б треба було б вже і хмарний сервер, зручно, і вже в мене бухгалтери з'явилися, тому вже якось так на Google диску документи зберігати незручно, якийсь облік вести незручно, по AnyDesk заходити, там, щоб до мене хтось в один ес заходив, ну, не в один ес, а в баф заходив, теж незручно. І я звернулася до однієї фірми, теж так, у знайомих знайомі. Звернулась, ну, я з ними там трішки попрацювала, ну, я не знаю, мабуть, добрий рік, не трішки, а так рік попрацювала, але мені було якось так дуже важко. Не допроситися не можна було нічого. Програміста додатково мені потрібно було десь шукати, програміст додаткові гроші хотів. У мене обсягів ще не було таких, і в мене все прям піджимало, піджимало, і робота особо не робилась, і мені було важко дуже комунікувати, тому що щось програміста запитаєш, він весь час зайнятий, то він знає щось, то він не знає, то я не можу пояснити йому. Ну, якось не виходило спілкування, і я з цієї компанії прийняла рішення, що ухожу, тому що от якось мені не подобається. От. І згадала, що на початку війни до мене дзвонив чоловік і пропонував оце. Він тоді як пропонував, що почалася війна, клієнти роз'їхалися, розбіглися, отак поки що шукаємо, дзвонимо от до бухгалтерів, може вам треба будуть наші послуги. І я його, я його собі тоді записала, і я саме якраз уже так згадала чогось так за нього, не з першого разу, але згадала от саме вже коли рік попрацювала, і знайшла його в себе в контактах, і зв'язалася з ним, і ми працюємо до цієї пори. Мені дуже подобається обслуговування, сервіс просто такий, як я люблю, all-inclusive.